Всім привіт! Нарешті я сьогодні викроїла трішки часу, щоб поспілкуватися із своїми підписчиками. І користуюсь нагодою, хочу звернутися до 64-го номера, я до вас не можу дозвонитися. Роменюк Галина Вікторовна, село Стрижовка. Якщо ви мене чуєте, зателефонуйте мені, тому що я вас пропустила, так як я не можу до вас дозвонитися. Тож, будьте на зв'язку. Зараз дуже швиденько йде черга. Я вже скоро дійду до 100 чоловік. Ну, а там зовсім вже небагато. І я думаю, вже <laughs> закінчаться мої відправлення. Ну, звичайно, не швидко так закінчується, тому що є посилки такі громадні по 15, по 17 сортів. Поки їх попакуєш, поки відділиш, підписуєш, то, звичайно, дуже довго йде такий час на такі посилки. Зараз покажу, як ми почистили. Вірніше, не я, мої помічники почистили полуницю. Пройдемося по теплицях, покажу, яка полуничка, бо на все інше у мене не вистачає часу. І мене питали, чи оброблять полуницю, хто отримав 17 березня. Дивіться, це сьогодні у нас яке? Сьогодні п'ятниця, 21, 20, 19, 18 у вівторок. Якщо ви 17-го вже отримали, то навряд ли чи вона оброблена. Вона то оброблена, але тільки перший раз. Так як обробляла я якраз 17 числа в понеділок, здається, так. Всю розсаду я обробляла, але ж розумієте, що кожного дня поливається розсада. Хто б то не казав, все одно, як би то не було, все одно воно вимивається. Тому, як тільки потепліє, тільки буде гарна погода тепла, я думаю, щоб вона, от ви посадили, хай вона трішки, щоб вона прийнялася хоч днів 5-7, і потім уже починайте обробки. Якщо є погані листочки, можете прибрати. Тому що листочки зараз наростають швидко. Тепер по грядках. Ось ніяк ми не вкриємо, те, що порване. Так, ось так виглядають наші грядочки. Це в мене два ряди старих.
Так, далі йдуть молоді посадочки. Ось в такому стані вона полуничка. Ну що тут ще обробляти? Тут ще нема чого обробляти. Дайте їй хоч трішечки підрости. Звичайно, якщо в корінь, якщо вже температура вас дозволяє, то можна підливати у корінь. Я маю на увазі обробки від ґрунтових шкідників. І з підживленнями, якщо у вас ще холодно, ґрунт не прогрівся до плюс 8, це якщо кальцій давати. Якщо ж давати фосфорні добрива, то треба 12-15 градусів. Ось такі у нас гарненькі бугорки. Ну що тут ще обробляти? Тут ще нема чого обробляти, крім мідними. Мідними, да. Мідними обробляйте. А від шкідників краще дати раніше в ґрунт, щоб воно вийшло, доки полуничка квітнутиме. Ось так виглядають наші посадочки. Малина ще не чищена, не встигаємо, трішки не встигаємо. Так, ось тут будемо завтра робити бугри під аргентеру. Мені треба її сюди висадити, а можливо ще якісь сорти. Ну і ось так виглядають почищені моїми гарними помічниками полуничка. Дуже їм вдячна за таку роботу. Тому що якби я була сама, то, звичайно, я взагалі б нічого не встигала. Я і так нічого не встигаю. Так. Почистили ми гарно так, все листя погане, все прибране. Ось так. Зараз покажу, що в тепличках. Ще в нас чистить маточники ремів, маточники не ремів. Все це треба чистити. Ось така вже тут полуничка гарненька, вона вже квітне вовсю. Ми сьогодні відчиняли двері, бджілки тут літали. Завтра дам бор. Ось квіточка змерзша.
То вона порозовіла від морозу. Ми вчора не накривали, а в нас було мінус 4 майже зранку. Але він якось був у повітрі, тому що земля не замерзла. Тож такі вже кущоки гарненькі, класні. Ось скільки тут лізе квітконосів. Оце ось такі вже чорні, це померші або не опилені. Ось уже квіточка росте, запилена. Ось теж уже запилені ростуть. Тож завтра зранку пройдуся, пробіжуся бором, щоб було запилення належне. І вже в такому віці, коли починають розквітати перші квіточки, треба дати 18-ки, рівноцінне добриво. 18-ки, 20-ки. Ну, я даю завжди перше 18-ки. Розсада вже трішки меншає, слава Богу, <laughs> бо вже вона мене просто... Але ще все одно багато. Ще в трьох теплицях стоїть розсада. Ні, в чотирьох. В чотирьох, ну не зовсім, не так, як було раніше. Звичайно, вже якась третя частина вже її немає. Ось. Тут теж полуничка росте, але тут вона менша. Тут у нас теплиця стоїть трішки в затінку. Тому тут ще поки он квітоноси тільки лізуть. Ось. Ну, буде різниця у тиждень якийсь. Ну і ось ще одна тепличка, якій теж у нас ось така красовиця Ольба росте. І не тільки Ольба. Там уже й бріла почина квітнути. Тож ось так ростуть наші полунички. Так виглядає однорядка. Ось, як бачите, коли влітку посаджено, ось дивіться, скільки тут буде квітконосів. Це ж по одній рослинці ми висаджували. Ось який товстющий рожок.
Ось скільки там лізе квітконосів. Тому дуже важливо висадити їх вовремя. А вовремя це значить влітку. Влітку висадити стаканну розсаду, купити 10 стаканчиків і розсадити до кінця осені. Більше можна взяти з кожної рослинки по 2-3 рослинки ще, підставити стаканчики і так розмножити, і буде у вас чимало полунички. А якщо взяти 20-30, то, звичайно, вистачить вже і на бугор. І я завжди говорю, що стаканна розсада саме дешеве виходить, тому що стаканна розсада, з неї можна взяти ще собі розсаду. І навіть якщо ви не хочете перегружати полуничку, ви можете зрізати вуса і поставити на укорінення. Якщо у вас є тепличка, то виростете ось таку класнючу, шикарнющу розсаду за зиму дуже легко. Ну, не дуже легко, звичайно, треба з нею поноситися, понакривати, повідкривати, пополиватися, обробки, все це, звичайно, робиться. Але розсада мені оця зимова найбільше подобається. Навіть не осіння. Осіння не така, а от зимова найкраща. <laughs> І вона зразу починає квітнути. Тож ось так. <laughs> Хоча, ну, різні сорти, звичайно, реагують на це по-різному. Тож влітку буде жива черга. Побачили, що я ставлю стаканчики, що я ж показую, що я роблю, то можна зразу буде замовляти тоді, коли ви будете готові її отримати, а не замовляти на осінь або на серпень, на вересень. Буде жива черга, щоб вона у мене не стояла. І ще раз повторюю, не пишіть мені, в мене нема розсади зараз. Я поки не відправлю оцим, що вже записані, нікого більше брати не буду, тому що мені нема спокою, тому що всі питають, а коли? А коли ми отримаємо розсаду? По черзі. Я ж, ну, я не робот, я не можу одночасно відправити. Якщо мені будуть допомагати помічники складати посилки, то буде путанина. Ви ж розумієте, що це не один, не два, не три сорти, навіть не 10. А сортів багато, тож люди можуть наплутати. Ті, що не досвідчені в цьому. Я свою полуничку навіть зараз відрізняю, де яка. Ну, листя різне, а людина, яка до цього не звикла, вона, звичайно, може переплутати. Навіть є і назви дуже схожі. Тож ось так, буду я сама тільки пакувати, чоловік мені допомагає запаковувати, а готую розсаду всю я. Ну, да, чоловік може там набрати, якщо він ті знає сорти, там стакани чи щось вибрати, накласти в ящик, запакувати це він може. Але основну роботу із розсадою роблю я. І на днях мені вже приїде фріго. Сьогодні зі мною вже зв'язувалися Теодозія, і у мене там теж не вистачає деяких саджанців, які я замовляла, але ми зробили заміну теж на гарні сорти, тож, я думаю, все буде добре. Як отримаю, звичайно, покажу. Зараз бугри у нас проливаються, ті, що будуть висаджуватися фріго. Завтра, я думаю, ми їх накриємо і буде готова під фріго. Тож, більш змістовні відео будуть далі, тому що зараз мені дуже бракує часу. Тому що посилки займають у мене майже увесь час. Не майже, а увесь. Тому що ось і зараз я зносю, завтра буду пакувати, зносю замовлення, потім зв'язуюся з людьми, вони оплачують, якщо це не наложений платіж. І я зараз почала відправляти через день, тому що люди не встигають оплатити, і потім виникає затримка. Тому краще я спакую більше посилок і відправлю через день. Тож ось так.
Чекайте соті, 90, соті, ну, 110 номера, отам я буду зв'язуватися з вами дуже скоро. Сьогодні, завтра, післязавтра буду зв'язуватися, і ми будемо з вами обговорювати ваші замовлення, чого вистачає, чого не вистачає, може чимось замінити. В общем, як то так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.